Ще раз, ну, хотів би зазначити дві потужні доповіді попередніх спікерів. Це взагалі, так би мовити, наш погляд в наше майбутнє. І хотів би зазначити все ж таки, що ми рухаємось на сьогодні вірним шляхом. Стосовно того першого дня нашої роботи з пацієнтами, то хотів би вперше подякувати компанії молодих лікарів, які приймали участь в нашій спільній роботі. Я в захваті, у них велике майбутнє. І, по-друге, вчора була дійсно проведена така, на мій погляд, достатньо ретельна підготовка пацієнтів, їх батьків. Були ознайомлені всі з апаратом, з принципом роботи. Кожен пацієнт вже в палаті мав можливість доторкнутися, тобто відчути тактильно той свій, так би мовити, гаджет, який він буде використовувати. І були певні перші спроби під'єднання до апаратів неінвазивної вентиляції з метою того, щоб пацієнти відчули і розповіли про свої перше, перше відчуття, перше ставлення до нашої роботи. Взагалі, по результатам першої ночі, по результатам першої ночі можна зазначити, що попередньо результати непогані, непогані, можна сказати, в певній мірі, що вони добрі із всіх групи пацієнтів, які були під'єднані. Найменший результат був чотири-чотири з половиною години, це у двох пацієнтів. Один пацієнт не витримав, ну, десь орієнтовно сорок хвилин, всі інші провели практично повну ніч з своїми масками. І треба враховувати те, що ті фактори, додаткові фактори, які могли б завадити іншим пацієнтам, це зміна звичної домашньої атмосфери, це інше ліжко, це сторонні шуми, це те, що може теоретично впливати. Із тих двох пацієнтів, які мали найменший час по чотири з половиною години в середньому, одна із причин це, я дослівно даю, зачухався ніс, і, скоріш за все, він ще не зрозумів, що він просто зняв, попросив зняти маску і не зрозумів, що, можливо, цю маску знову можна було б вдягнути і продовжувати сон. Ну, будемо працювати над цим. А у другого пацієнта він прокинувся від відчуття повітря в обличчя, тобто Хоча мама каже про те, що масочка була в нормальному положенні, ну те ж саме будемо працювати сьогодні в день, спробуємо знову під'єднати їх і поспостерігати за пацієнтами вже в денному режимі. Стосовно пацієнта, який не витримав сорока, тобто не додав до, до нашого результату, зняв маску, ну, мені здається, що у нього такий складний психоемоційний стан, тому мені здається, що це не, можливо, це наше недопрацювання в плані, в плані підготовки його. І треба враховувати те, що все ж таки не самі, не дуже, не, не самі комфортні, не, не майже комфортні маски. Ну, чесно кажучи, ротоносові маски – це не мій улюблений, не мій улюблений вид інтерфейсів дихальних, але я все ж таки отримав задоволення від того, що пацієнти їх сприйняли достатньо нормально. Тому сьогоднішній день у нас буде присвячений роботі над помилками. Хотів би подякувати, ну це так, Юля, компанія «Укртелемед», вони нас вчора дуже-дуже-дуже виручили забезпеченням контурів для пацієнтів, тому що без них проведення було б практично заходу неможливо. І компанія Philips теж саме ми надали практично всі маски для пацієнтів, яким не підійшли ці назальні інтерфейси, ротоносові маски маю на увазі. Вони надали нам чудові назальні маски, від яких у пацієнтів практично жодних, жодних ускладнень. Дякую.